Насправді я не військовий, в тому сенсі, що я ніколи не служив, у мене не було військової кафедри. В медуніверситеті в Тернополі в той рік скасували військову кафедру, і в мене в військовому квитку солдат рядовий. І коли я пішов в військкомат, я думав, що я вернусь додому, побалакаю з дружиною, там візьму речі якісь. Але мені вже сказали, що ти вже за, за борт не виходиш. І я в чому як був в одязі, так і прийняв присягу. Я позвонив дружині, сказав, що я вже прийняв присягу в Збройних силах України. Просто сказав там, молися за мене та й все. Мама і брат, ну вони так в шоці були від мого рішення, бо ти директор лікарні, ти лікар, тобі є чим займатися, а ти взяв оце і пішов. Але я прийняв рішення і я просто пішов. Мене так виховали батьки і, і все. Ну, я робив те, що я мав робити. Я знав, що я так маю робити. Я не зважав на бронь, е, що я там е, медичний директор лікарні, мене би не стали цей призивати. Мене відмовляли в самому військкоматі. Мене це не зупиняло, тому що, якщо ви згадаєте всі перші дні повномасштабки, то тоді реально були черги в військкомат.